Вітаю, шестикласники! Сьогодні ми поговоримо про особливості пісень зимового циклу. Ой, хто, хто Миколая любить, Нова радість стала, Добрий вечір тобі, пане господарю, Щедрик, щедрик, щедрівочка, Засівна. Подумайте, коли ви отримуєте найбільше подарунків? Звичайно, це день народження, Новий рік та свято Миколая. День Святого Миколая – одне з перших зимових свят, яке дуже люблять діти, адже Миколай приходить із подарунками. Святий Миколай – один з найшанованіших в Україні християнських святих. Його ще називають чудотворцем. Народився в заможній сім'ї. Коли його батьки померли, він роздав увесь спадок бідним. Миколай Чудотворець опікувався хворими, бідними, знедоленими людьми, а особливо маленькими дітьми. Тож народ склав величальні пісні на його честь. Одна з таких пісень «Ой, хто, хто Миколая любить». Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить у твої двори, того ти на землі й на морі все хорониш від напасті, не дозволиш в гріхи впасти Миколаю. Проаналізуємо пісню. Жанр – пісня зимового циклу. Тема – звернення людей до Бога, Святого Миколая, щоб він допоміг рідній країні встати із руїни, бідності. Ідея твору – возвеличити прагнення людей покращити долю свого рідного краю, зважаючи на допомогу Святого Миколая. Основна думка – на всякий час помагай Миколаю, доля й щастя най витає, в славі й волі хай засяє. Художні образи пісні. Святий Миколай – добрий, готовий прийти на допомогу. Україна змучена, бідна, мріє про волю й відродження давньої слави. Люди – патріоти своєї землі, та Бог всемогутній і милосердний. Художні засоби, епітети Святий Миколай, Вкраїну рідну, змучену, бідну, повтори «Ой, хто, хто Миколая любить, на всякий час помагай Миколаю, ой, глянь на Вкраїну рідну».
Цей твір будить людське сумління, кличе до милосердя, злагоди та доброзичливості. До речі, за традицією, вночі святий Миколай залишає чемним дітям подарунки під подушками. Напередодні свята діти пишуть йому листи зі своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або кладуть за вікно. Чемні дітлахи знаходять під подушкою подарунок, а неслухняні – різочку, яка слугує своєрідним попередженням дитині, що треба подумати над своєю поведінкою та виправитися. Головне свято зими у християн – Різдво. Його здавна відзначають за спеціальним сценарієм, супроводжуючи величальними піснями, колядками. У них прославляють народження Ісуса Христа, бажають здоров'я, успіху, процвітання родині, а ще урожаю на ниві та великого приплоду худоби. Спочатку колядки супроводжували язичницькі обряди коляди, що пов'язані з ушануванням новонародженого сонця. 21 грудня – найкоротший день у році, а потім він починає поступово збільшуватися, сонце повертає на літо. Це свято символізує перемогу світла над темрявою, життя над смертю. Щойно на небі сходила зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити про народження нового сонця, і зображення цього божества, різдвяну зірку, носили із собою. Ця традиція збереглася й до сьогодні. Заходили у двір, співали колядки. Найпопулярніші з-поміж них були «Нова радість стала» та «Добрий вечір тобі, пане господарю». Тож послухайте колядку «Нова радість стала». Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цього дома господарю й цій господині, даруй літа щасливії нашій Україні.
Зірка – це традиційний предмет різдвяного обряду колядування, пов'язаний із народженням Ісуса Христа. Християнська зірка восьмикутна. Задовго до прийняття християнства вона символізувала сонце, яке після дня зимового сонцестояння повертає на весну, аби дати природі шанс на нове плідне життя. Тому її виготовляли так, щоб оберталася та нагадувала сонце протягом року. Тож проаналізуємо колядку «Нова радість стала». Жанр – колядка. Тема – відображення радості людей, бо народився Христос, їх прагнення жити в мирі, щасті та злагоді. Ідея – возвеличення Бога, від якого залежали щасливі літа дома господарю та нашій славній Україні. Основна думка – побажання, щоб люди жили в радості і щасті не тільки в кожній родині, а й усій Україні. Ця колядка величає народження Ісуса Христа. До нього звертаються так: «Ой ти, царю, царю, небесний владарю». Колядки сповнені святкового настрою та урочистості. Наша уява малює ясну зірку, радість навколо, Діву Марію, яка тримає на руках маленького Ісуса. Епітети «ясна, ясна звізда», «літа щасливії» додають образності. Повтори «даруй літа щасливії цього дому господарю» привертають увагу до побажань, а також ритмізують рядки колядки. А тепер послухайте колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До речі, здавна українці використовували етикетну формулу вітання «Добрий вечір тобі, пане господарю», а не «доброго вечора». Мовознавці радять уживати саме форму називного відмінка, як у колядках. У такий спосіб ми зберігаємо давню мовну традицію. Так само форму називного відмінка використовуємо у формулах «добрий день», «добрий день», «добраніч». Лише вранці усталилася форма родового відмінка «доброго ранку». Тож проаналізуємо колядку. Тема колядки – вітання господаря з доброю новиною, народження Сина Божого із новорічними та зимовими святами. Ідея – побажання господарю віку, щастя, долі. Основна думка – радість людини з приводу зимових свят, сподівання на те, що ці празники в наступному році дадуть міцне здоров'я, добробут, щастя, які так необхідні кожному господарю і його родині. Настрій піднесений, радісний, святковий. Художні засоби, повтори «Ой, радуйся, земле, рік новий народився», звертання «Мати Україна» та епітети «Ярої пшениці, рік новий». Щедрівки – старовинні обрядові величальні пісні, які виконують у щедрий вечір. Мета цього свята – ублагати духів неба й землі сприяти в господарстві наступного нового року. Обов'язковими персонажами святкового дійства, під час якого виконують щедрівки, були Маланка, дочка богині Лади, і Василь, місяць.
Чому ж у щедрівках, які виконують зимою, іноді наявний образ ластівки? Хіба вона не навесні прилітає? Так, навесні, але колись наші предки святкували язичницький Новий рік 20 березня під час весняного рівнодення. Тому саме ластівка приносила звістку про Новий рік. Ось чому в щедрівках згадувалося про поле, квіти, приліт ластівки. Тож послухаймо пісню «Щедрик, щедрик, щедрівочка».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.
Отже, діти, проаналізуємо щедрівку. Тема – зображення справжнього господаря, який завдяки своїй праці має достаток та ще й жінку чорноброву. Ідея – схвалення господаря та його вміння доглядати худобу і отримувати належну платню за свою роботу. Наявні художні засоби – епітети, товар хороший, жінка чорноброва, зменшувано пестливі слова, ластівочка, щедрівочка. Твір має обрамлення, тобто починається і закінчується одними й тими словами. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Однією з найвідоміших новорічних мелодій у всьому світі саме є композиція Миколи Леонтовича «Щедрик». Вона лунає в різних кінофільмах. Наступного ранку, після щедрого вечора, а іноді й уночі, хлопці та чоловіки проводили ритуал засівання. Його супроводжували засівальними віншуваннями. Під час обряду засівальники імітували магічні сільськогосподарські дії, засівали й посипали двір і дім зернами різних злаків. Цей жанр усної народної творчості називають віншуванням, оскільки в ньому віншують, вітають господаря. Засівна. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі.
Сподіваюся, що ми тепер глибше пізнали традиції наших далеких предків. Закінчити заняття хочу словами народної щедрівки. Так радуйся, земле, у пишній обнові. Бувайте щасливі, бувайте здорові! Успіхів вам!